Сьогодні у нас в гостях <laughs> Олександр Висоцький, автор поезії, яку дуже люблять в інтернет-мережах, і це дуже цінно і важливо. Тому скажіть, будь ласка, коли у вас прийшло це бажання писати?
По-перше, на ти, окей, якщо не проти.
Ага, мені дозволили.
<laughs> Писати почав зі школи. Кохання, ну, такі стандартні, можливо, можна сказати, теми.
Угу.
А потім це було більше як висловлення своїх думок. Я завжди це називав не вірші, а думки в риму.
Угу.
Бо те, що ти бачиш, те, що ти думаєш, просто висловлюєш.
А був якийсь такий час, коли ти зрозумів, що ось уже тебе слухають люди? Це якийсь перший вірш, який дуже швидко в інтернет-мережі набрав переглядів.
Друзі. Коли друзі почали говорити, що воно відгукується, я зрозумів, що в цьому, мабуть, є певний сенс.
Вау.
Це дуже приємно, коли твої думки розділяють і коли це твої друзі, а далі почали з'являтися однодумці.
Клас.
Тому,
Що приносить бажання, натхнення писати? Або ну, цей стан приводить до того, що ви хочете, ти хочеш написати щось.
не знаю, чомусь зазвичай переважно це щось сумне таке.
Угу.
Хочеться, звичайно, писати про весну, про якісь приємні емоції, але переважно це якісь болючі теми, які ти собі не можеш стримувати, і це як спосіб, по-перше, полегшити свій стан, висловити свої думки. По-друге, за рахунок цієї емпатії відзнайти цю історію, що люди поділяють твої думки, і відчути оцю взаємопідтримку.
А як ти думаєш, ну якщо ми націлилися на проєкт, який через багато років мають дивитися наші майбутні покоління, я дуже в це вірю, а що би ти їм хотів сказати? От зараз, я не знаю, можливо, нас через 100 років це відео комусь попадеться. Я так <laughs> мислю.
Я би порадив, по-перше, прислухатися до класиків, мабуть.
Ага.
Знаєте, бо це дійсно така історія, коли в школі ми вивчали Шевченка або пані Лесю Українку, ти до кінця не розумієш, про що вони говорили.
Угу.
А коли зараз поточний час ти все це бачиш, ти розумієш, що наскільки вони були праві. І от любити Україну, сприймати Україну такою, яка вона є через вірші, намагатися відчувати це, щоб знову не повторити таких десь помилок.
А ти віриш, що от зараз наша епоха – це нове написання нових класиків, і що ти, можливо, можеш бути в цьому списку?
Чесно кажучи, я над цим не задумуюсь.
Не задумувалась.
Ні.
А над тим, щоб випустити свою збірку?
Теж не задумався.
Ну, доведеться мені всі посилання твоїх інтернет-мереж залишати в Ютубі, <laughs> щоб обов'язково переходили і там знаходили, бо тільки там можна знайти зараз твою поезію, так?
Так, так. Життя покаже.
Прийдеться ще одне інтерв'ю взяти, коли вже буде 10-та збірка. <laughs> Скромний Олександр. Дякую дуже, Олександр.
Дякую.
Дякую. Дякую. Зараз буде дуже серйозна <laughs> розмова. Стоп, Андрій, це все бекстейдж.